Заняття з математики. До нас наближається Міжнародний день жінок. Наше заняття присвячується цьому дню, де в кожній родині вітають матусь, бабусь і дівчаток. І ми вітаємо всіх жінок і, звісно, наших дівчаток. Гарними і милими, нехай будуть щасливими, як зорі ясні, світлими, як сонечко, красивими. Діточки, скажіть, будь ласка, скільки частин доби? Чотири. Назвіть їх, будь ласка. Ранок, день, вечір, ніч. Якщо зараз день, наступна яка частина доби буде? Вечір. А яка частина доби вже минула? Ранок. Якщо зараз ніч, яка частина доби вже минула? Вечір. А яка настане? Ранок. Добре. Відгадайте, будь ласка, загадку. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва п'ять і справа п'ять. Скільки разом? Як сказати? Так, десять. Добре. Давайте з вами згадаємо склад числа десять. Скажіть, будь ласка, з кількох одиниць складається число десять? Так, з десяти одиниць. А з яких двох менших чисел складається число десять? Подивіться на кружечки, вони, вони вам підскажуть. Так, число десять складається з дев'яти і один. І навпаки, один і дев'ять. вісім і два. два і вісім. сім і три. три і сім. шість і чотири. чотири і шість. п'ять і п'ять. Добре, молодці. Порахуємо пиріжки і цукерки від бабусі до свята. Так, скільки пиріжків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А скільки цукерок?
Дев'ять. Чого більше, пиріжків чи цукерок? Пиріжків більше. А наскільки більше пиріжків, ніж цукерок? На один пиріжок більше. А що треба зробити, щоб їх стало порівну, однаково? Так, треба додати ще одну цукерку. І тоді будуть у нас десять пиріжків і десять цукерок порівну. Діточки, а як ще можна зробити, щоб пиріжків і цукерок було однаково? Так, треба відняти один пиріжок, тоді залишиться дев'ять пиріжків і дев'ять цукерок. Порівну, однаково. Наступна гра – даруємо і рахуємо квіти. Ось хлопчик вже приготував букет. Давайте порахуємо квіти кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер порахуємо квіти порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. А якого кольору квіточка синя? Ой, е, якого кольору квіточка п'ята? Так, синя. А якого кольору квіточка третя? Зелена. А якого кольору квіточка восьма? Фіолетова. А яка по порядку блакитна квіточка? Перша. А яка по порядку різнокольорова квіточка? Десята, остання. А яка по порядку у нас помаранчева квіточка? Четверта. Яка квіточка знаходиться між червоною та фіолетовою? Біла. Яка квіточка знаходиться між різнокольоровою і фіолетовою? Жовта. Добре, діточки. А зараз давайте з вами порахуємо наші цифри прямою лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер порахуємо зворотньою лічбою.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так. Скажіть, будь ласка, яка цифра стоїть між чотири та шість? п'ять. Між шість та вісім. сім. Перед три. два. Після вісім. дев'ять. Яка цифра йде за чотири? п'ять. Скажіть, будь ласка, а яка цифра на один більше, ніж два? три. А яка цифра менше на один цифри сім? шість. Яка цифра більше на один числа дев'ять? десять. Яка цифра менше на один числа п'ять? чотири. Добре. Далі у нас з вами гра «Назви сусідів цифр». Так, сусіди цифри шість, п'ять і сім. Сусіди цифри п'ять, чотири і шість. Сусіди цифри дев'ять, вісім і десять. Сусіди цифри три, два і чотири. Сусіди цифри вісім, сім і дев'ять. Сусіди цифри чотири, три і п'ять. Сусіди цифри сім, шість і вісім. Добре. Дідусь, тато і хлопчик приготували подарунки до свята жінок. А як ви гадаєте, що можна подарувати на це свято? Так, можна подарувати тортик, квіти, плаття, кільце, іграшку якусь. Так. Ну, давайте порівняємо наші подаруночки. Так, порахуйте, будь ласка, скільки у нас плаття? Вісім. Скільки у нас кілець?
дев'ять. А чого більше? Плать чи кілець? Плать більше чи менше, ніж кілець? Плать у нас менше, ніж кілець. Ставимо знак менше. І так, вісім менше, ніж дев'ять. Добре. Тепер порахуємо шоколад. десять. Тістечко порахуйте, будь ласка. дев'ять. Так. Шоколаду більше чи менше, ніж тістечко? Так, шоколаду більше. десять більше, ніж дев'ять. Добре. Порахуйте, будь ласка, жовті кульки. дев'ять. Тепер сині кульки. Теж дев'ять. Їх більше, менше жовтих чи порівну? Так, порівну ставимо знак дорівнює. дев'ять дорівнює дев'яти. Рахуємо ведмедиків. сім. Зайчиків. вісім. Ведмедиків більше чи менше, ніж зайчиків? Ведмедиків менше. Ставимо знак менше. сім менше, ніж вісім. Так, порахуємо кульки. десять. Тепер квіточки. десять. Кульок більше, менше чи порівну з квіточками? Так, порівну. Ставимо який знак? Равно. десять дорівнює десяти. Добре. Порахуємо блакитні букети. вісім. І рожеві букети. сім. Блакитних більше чи менше, ніж рожевих букетів? Блакитних більше. Ставимо знак більше. вісім більше, ніж сім. Порахуємо тортики. дев'ять. Пиріг.
десять. Так, тортиків більше чи менше, ніж пирігів? Тортиків менше, ставимо знак менше. дев'ять менше від десяти. Так, добре, тепер пограємо в гру, де знаходяться подаруночки. Так, де знаходиться у нас букет? В лівому верхньому кутку. Де знаходяться кульки? В нижньому правому кутку. Де знаходиться шоколад? В правому верхньому кутку. Де знаходиться тортик? В нижньому лівому кутку. Що знаходиться посередині? Цукерки. Що знаходиться під цукерками? Кільце. Що знаходиться над тортиком? Плаття. Що знаходиться між букетом і шоколадом? Ведмедик. Що знаходиться над кульками? Зайчик. Добре, молодці. Давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Приготувалися. Так. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу вправо, вліво. Закрили, відкрили, закрили, відкрили оченята, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Добре. Покліпали оченятами десять разів. Один, два, три. Молодці. Діточки, скажіть, будь ласка, склад якого числа ми сьогодні згадали?
Ми згадали склад числа десять. Скільки пальців на одній руці? На одній руці у нас п'ять пальчиків. А скільки пальчиків на двох? На двох руках у нас десять пальців. Так, а яке свято до нас наближається? До нас наближається свято жінок. Тож вітайте своїх матусь, бабусь і дівчаток. Гарного вам дня, до побачення. До нових зустрічей!